Запрошую сьогодні всіх, хто хоче прогулятись разом зі мною до осіннього лісу, відчути цей чарівний подих, насолодитись красою природи. Осіння пора, як заворожує вона своєю красою. Але найбільш чаруючим і гарним постає перед нами осінній ліс. Чудово, неначе в казці, все навколо виблискує і манить своєю красою. Сьогодні досить пасмурно, вже не чути веселих пісень дзвінкоголосих пташок. Зараз у лісі так тихо-тихо, навіть не чутно і вітерця. З дерев повільно опадає осіннє листя. Іду і шароджу цими листочками, цим осіннім килимом. Листя наче пофарбоване чарівним пензлем у жовтогарячий колір. Приємно йти отак доріжкою, коли під ногами лагідно шарудить різнобарвний килим осені. Їдемо далі лісовою дорогою. Що там нас чекає? Поважно хитають маленькі ялинки та високі сосни своїми вічнозеленими верхівками, ніби мирно розмовляють між собою. Тільки свіжий подих вітру інколи порушує цю розмову. Як хороше, як гарно навкруги. Спасибі тобі, осінь, за цю красу. А ось верес зі своїми дрібненькими квіточками, які об'єднуються у гроноподібне суцвіття і виглядають дуже гарно. Зацвітає верес у серпні і продовжує цвісти аж до жовтня. До речі, саме тому, що рослина цвіте на початку осені, один із місяців в українській мові назвали на честь вересу – вересень.
Верес рослинка невибаглива, відома своїми лікарськими властивостями. Настої з вересу використовують при лікуванні запальних процесів. Також дуже корисними є чаї, настої та сиропи із квітів вересу. Компрес із вересового настою допоможе заспокоїти подразнення шкіри і сприятиме швидкому загоєнню ран. А ви знаєте, що ґрунт, де росте верес, використовують у садівництві як добриво, оскільки він збагачений різними мінеральними і поживними речовинами. Ось який він цей верес. Не тільки краса, але й користь. Завдяки своєму чарівному цвітінню, сильному запаху і, звісно ж, цілющим властивостям, верес часто називали подарунком богів. Кожен крок серед цього чудового мальовничого лісу – це нова подорож у світ фарб та відтінків. Осінь наступила в лісі, і природа почала свою чарівну трансформацію. Отак іду оціми лісовими чарівними стежками, чую під ногами хрускіт гілочок, шарудіння листя, і ніби природа сама грає на скрипці. А запах осіннього лісу – це мікс свіжого повітря та вологи. А ось цей мох, він такий м'якенький, такий ніжний і такий чарівний, ніби дорогоцінний килим, що розстелила природа під моїми ногами. А ось і опеньки, які нам вдалося знайти. Хоча цього року мало грибів, поки що мало грибів у лісі, тому що стояла велика спека, не було дощів. А тепер, коли пішли дощі, стало холодно, і тому грибів ще досить мало. Певно, на Прикарпатті, в областях Житомирщини багато грибів уже находять, а у нас на Київщині ще їх мало. Але я насолоджуюсь, просто гуляючи по лісі, насолоджуюсь красою, осінньою красою лісу і ділюсь цією красою з вами.
Осінній ліс – це час для роздумів та спогадів. Він магічно перетворюється в справжній ліс чарівників, де кожен кущ, кожен стовбур, кожен камінчик може приховувати в собі власну історію. І ось так, прогулюючись серед цих великих дерев і мерехтливих листяних килимів, відчуваю себе частиною цієї природи. Виходячи з лісу, люди забирають і собі частинку його затишного тепла. Природа заспокоює нас, приносить спокій та врівноваженість. Осінь безкорисливо допомагає кожному відчути себе сповненим енергії та сил на нові добрі справи. І дуже шкода, що не всі ми розуміємо, як потрібно нам берегти і піклуватись про природу, про ліс. Ось дивіться, тут навкруги був ліс, а зараз ніби пустеля. Все вирізали, вирізали і вивезли. Дивіться, я не можу спокійно споглядати те, що перед моїми очима. Тут був чудовий ліс, чудова грибниця. Багато грибів кожного року ми тут збирали. А тепер тут скрізь все вирізали, вирізали, вивезли і спалили, щоб нічого не нагадувало того, що вони скоїли. Добре, що ще не все, не все понівечили, не все спалили, не все вирізали і вивезли. А є ось ці маленькі сосонки, які ще радують нас своїми зеленими нарядами, ніжними і чарівними. Йду далі, насолоджуюсь свіжістю цього осіннього лісу. Так легко дихати, аж паморочиться у голові. Незабаром осінь вступить у свої права з затяжними дощами і вогким холодним повітрям.
Тоді вже в лісі не буде так затишно і комфортно. Але поки що можна насолоджуватися останніми теплими осінніми днями, милуватися всім різнобарв'ям лісу. В осінньому лісі дерева ось одягають своє святкове вбрання, і часом здається, що вони так проводжають літо. Яскраво жовті, лимонні, багряні, вишневі, яких тільки кольорів немає в цьому багатому вбранні лісу. А ось подивіться, тут нещодавно, як мені здається, хтось відпочивав, якийсь лісовий житель. Ймовірно, косуля, а може і кабан. Тут вони є, тут вони водяться. Минулого року ми бачили кабанів. Ось у деяких місцях, подивіться, ще дерева й кущі залишаються зеленими, ніби хочуть ще хоч на трішечки затримати відхід у зиму. А ось подивіться на цю сосну. Їй хтось обідрав кору. І таких дерев тут багато. Мені здається, що їх ніби помітили, щоб потім знову зрізати. Хочеться йти далі жовтою від листя лісовою стежкою і, споглядаючи все навкруги, милуватись красою осіннього лісу. Як я люблю ліс! І завжди щось із лісу на пам'ять для себе я беру в свій сад. Хоч щось. Так і сьогодні. Ось я знайшла таку чарівну гілочку, таку незвичної такої форми, і взяла її з собою. Також трішки вересу. Взяла ще і мох. А ось подивіться на цей чарівний пень. Як він гарно прибраний. Цей мох такий чудовий. А ось ще квіточка. Чарівна квіточка, яка залишилась для того, щоб привітати мене цього осіннього дня. Я дивлюсь на ці біленькі кульки, як зачарована.
То тут, то там, обабіч стежки, скрізь розкидано багато кори. Бачите? Я вже говорила, що кору обідрали із дерев, ніби помітили, щоб потім їх зрізати. А ця кора валяється на тому місці, де уже зрізали дерева і залишилась тільки кора. Ось я її зібрала у пакет для того, щоб також привезти в садочок і використати для декору або для мульчі. Побачу, для чого я її використаю. Також навколо цих пеньків, що залишились після того, як вирізали частину лісу, залишилась ось тирса після того, як зрізали дерева. І також я її взяла з собою, щоб використати у садочку як мульчу або щоб утеплити троянди. Коли ми виїжджали із лісу, то їхали мимо такого чарівного озера. Узе, уже починав накрапати дощик. На березі біля озера сиділи рибалки і ловили рибу. Дощ їм не заважав. Вони отримували на задоволення від риболовлі. А я отримала задоволення від того, що помилувалась красою цього чарівного, як на мене, озера. Час у лісі пробіг дуже непомітно і швидко. Як на мене, то краса осіннього лісу не залишає байдужим нікого. А чи подобається вам ліс восени? Чи любите ви природу і небайдужі до її прекрасних пейзажів? Дякую всім, хто сьогодні прогулявся разом зі мною і насолодився красою осіннього лісу. Всім зичу добра, здоров'я, затишку і мирного неба над головою. Буду вдячна за підписку, коментарі і вподобайки, якщо, звісно, вам сподобалась наша прогулянка до осіннього лісу.